Чому люди думають, що якщо вони заплатять за наставництво, то це якась буде чарівна таблеточка? Ну да, капнула на карточку наставнику грошики, він підняв свою жопку і пішов до метро з табличкою «Нарощування вій у Каті краще, ніж у Ніни». Потім пішов в студію, зробив за неї гарні вії, з клієнтом побалакав, сфоткав роботу, зібрав відгуки, оформив все це в пост, сторіс, рілс, опублікував це все в інстаграм з призивом записатись. А ти тим часом сидиш собі на диванчику, гортаєш ті тікі-такі і радуєшся новому охопленню та грошима на карті, які відбувають те саме наставництво. Іноді мені здається, що деякі дорослі досі лишилися дітками, які досі чекають маму, яка з роботи прийде і принесе щось смачненьке. Наставництво це чи менторство, називається як хочеш. Це спільний проєкт, де зірка саме ти. Ти, яка вже має мрію, але не знає, як до неї вірно прийти. Тому вас в проєкті двоє: ти як мрійник і наставник, як реаліст, продюсер та режисер. Разом ви як синергія створюєте те, чого світ ще не бачив, тебе справжню, як потужного спеціаліста, людину з великої літери, яка просто трошки ще не вірить в себе.